Усім мої вітанечка, з вами Дмитро Лашук. Зараз ми будемо робити більш-менш приємну йогу. Ну, ви ж розумієте, іноді буде складно. Одразу кажу, якщо вам цього замало, на Ютубі у спонсорстві я вже запустив Йогатерапія двадцять один. Тобто кожного дня я викладаю тренування по програмі. А як тільки закінчу Йогу двадцять один на Ютубі, я відкрию доступ на купівлю повного курсу. А поки що підписуйтесь, це лише триста гривень на місяць, і вам будуть доступні шістдесят з плюсом повноцінних тренувань, як і йогатерапія, так і адаптивна йога, так і абсолютна сила для тих, хто хоче себе перевірити. А ми починаємо. Давайте стаємо в горизонтальне положення. З цього і почнемо. Ця практика буде підходити майже усім, окрім людей, у котрих є запальний процес та болі. Стаємо. Можете спробувати, якщо гострий біль, не робиться вправи. Горизонтальне положення. Дихаємо тільки через ніс. Вдих. Видих. Пальці так не складаємо, пальці розставляємо. Обов'язкове навантаження на великий, середній та вказівний пальці. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих, собака мордою донизу. Підтягнулись. Пам'ятаємо про те, що найголовніше – це пряма спина. Сутулити її не треба. Вирівняли спинку, вирівнюємо ноги. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Тягнемо ліве коліно до правого ліктя. Кого як виходить. Якщо складно, робимо на коліні. Ось так. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Бокова планочка. Якщо складно, ми робимо таку бокову планку з коліном. Якщо більш-менш, таку планку. Якщо все ок, беремось за стопу, вирівнюємо ногу. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Собака мордою донизу. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Тягнемо праве коліно до лівого ліктя. Вдих. Видих. Нагадую, якщо складно, ставимо інше коліно, тримаємо так. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Бокова планка. Вибираємо варіант. Перший, другий, третій. Беремось лівою рукою за правий великий палець і тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Виходимо з собаку мордою до гри. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Ставимо коліна. Виходимо у цуценя. Стегна перпендикулярно підлозі. Тягнемося груддю до підлоги. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Розслабилися. Такий коротенький силовий комплекс. Так, я на початку не сказав, що це силовий, а я думаю, що ви все одно впорались. Тому до зустрічі в ефірі і гарного вам дня.